Сьогодні ми знаходимося на виробництві, де виробляються ось такі бетонні стовпчики. Це мій знайомий дядь Міша. Хочу вас з ним познайомити, щоб він вам розповів детальніше про те, які він стовпчики виготовляє і для чого їх ви можете собі замовити. Дядь Міша, розкажіть людям, які розміри, з чого вони виготовляються і для чого люди їх можуть використовувати.
Значить, використовуються вони для сітки на огорожу, для виноградників, для малин. Є різні довжини від метр 70, метр 70, 2-метрові, 2,5 метрові. Під замовлення роблю також 3-метрові.
Тобто індивідуально можете зробити для замовника і 3 метри.
Я маю форми, состав щебінь відсів, армовані от такою
сіткою цією, так?
То не сітка, то арматура ВР1, вона є армована, 4-міліметрова, на один стовпчик іде 4 штуки.
Ага.
Тобто кожний дротик, будемо так говорити, відповідає за свою сторону.
Ну. І утримує його.
І, так, так.
Я правильно зрозумів, вони проходять всі вібростенд, тобто вони всі Ущілені, я бачу, там є вібростенд, так?
Обов'язково. Обов'язково.
А який матеріал використовується?
Щебень і гранулсів.
Гранулсів, так.
Ніякі річкові шутри, так сказати, я не використовую, тому що там є багато глини.
А працюєте конкретно лише роздріб чи опт?
Для оптовиків є окрема співпраця, окремі умови співпраці.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, працюєте і опт, роздріб, але сама основна, ваші клієнти — це є оптовики.
Так, так.
Опт у нас іде від скільки? Від 500 стовпчиків, так?
Так, так.
Так, опт від 500 стовпчиків. Але для, зауважу, для конкретно оптовиків, з якими дядь Міша співпрацює на постійній основі, теж діють індивідуальні умови, ну, вже Вартості такого.
Обов'язково.
Правильно?
Обов'язково, так.
Правильно. Тому, якщо кому актуально, хочете собі придбати такі стовпчики, щоб ними обгородити будь-що, ваш будинок, вашу хату, чи навіть у вас там є якась ваша худоба, там є якісь вівці або ще щось, неважливо, чи ви купили дачу у Буковелі і вам треба її обгородити. Номер телефону залишаю дяді Міші, телефонуєте йому, домовляєтеся з ним, доставка по всій Закарпатській області, умови співпраці хороші, тому звертайтесь, обов'язково не губляйте, номер телефону в описі, зберігайте.